Ви думаєте, що зрада – це кінець стосунків? А що як це тільки початок чесності? Звучить дико, правда? Але давайте розмотувати цю ниточку. Люди схильні мислити категоріями зрада – зло, вірність, добро. Наче у нас всередині сидить маленький внутрішній суддя, який одразу розставляє ярлики. Також, що відомо в психології, будь-який вчинок – це не просто подія, це історія, яка до нього привела. Іноді зрада – це не про секс, не про іншу людину, а про втрату контакту всередині пари. Уявіть собі стосунки як танець, коли партнери синхронізовані. Це красиво, але варто одному збитися, іншому наступити на ноги, і ось уже кожен танцює сам по собі. Зрада часто трапляється саме тоді, коли один перестає відчувати ритм іншого. І це не виправдання, це діагноз стосунків, в них накопичився брак емоційної близькості. Чому ми так боляче реагуємо на зради? Тут працює кілька психологічних механізмів. По-перше, це удар по нашій самоцінності, ми запитуємо себе, що зі мною не так. По-друге, це руйнує наше базове відчуття безпеки. Відомо, що довіра – це основа стабільної нервової системи в парі. Коли її вибивають, ми буквально відчуваємо емоційний шок, а мозок включає режим виживання від агресії до депресії. Що з цим робити? Перший крок – дозволити собі розгубленість. Не потрібно одразу бігти з валізою чи навпаки все прощати. Дайте собі час. Зрада – це сигнал, який варто розшифрувати. Запитайте себе, де ми втратили контакт, що я пропустила про наші стосунки. Бо правда в тому, що зрада не тільки про іншого, це ще про те, що довго замовчувалося всередині нас самих. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви зараз тут, у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости і рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість, а ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм. Посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай квітне український Ютуб, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку, посилання внизу. Ну що ж, поїхали. Зараз зробимо коротку історичну довідку. Давайте трохи пограємо в історію. Чи знали ви, що у стародавньому Римі чоловіків, які зраджували своїм дружинам, узагалі не засуджували? Чоловік мав право буквально на все, на коханок, на рабинь, навіть на випадкові зв'язки. І ось, а ось жінку за подружню зраду могли вигнати з дому, позбавити посагу або навіть стратити. Сюрприз? Насправді ні, це класичний патріархальний підхід, де жінка розглядається як частина чоловічої власності, а не як окрема особистість. Але не треба думати, що це лише проблема Риму.
Середньовічна Європа, будь ласка. Подвійні стандарти. Королі мали коханок офіційно при дворі, а королеви повинні були у, бути уособленням цнотливості і вірності. Східні культури. Там узагалі гареми були нормою для чоловіків, але не для жінок. І навіть коли ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, розквіт, розквіт романтизму, поезії, сльози, квіти під балконами, насправді за лаштунками знову часто були коханки, наложниці, домашній персонал, з яким пани дозволяли собі розваги. Дехто скаже, ну це ж історія, ми давно не такі, але давайте чесно. Деякі стереотипи вижили довше за динозаврів у сучасному суспільстві досі звучить фразу типу, ну, чоловікам же треба різноманіття, або ну він же мисливець за природою. І хоч ми живемо у двадцять першому столітті, ці ідеї міцно сидять у нашій культурній Д Н К. Психологічно це пояснюється тим, що у суспільстві працює явище соціальних сценаріїв, тобто внутрішніх моделей поведінки, які передаються поколіннями, навіть коли часи змінюються. Ми живемо ніби за підказками, яких самі не усвідомлюємо, але які диктують, як треба поводитися у певних ситуаціях. Чому нам важливо знати про ці історичні корені? Тому що вони впливають на наші уявлення про себе й інших. Якщо ти виросла, чуючи, що чоловіки не здатні бути вірними, то коли це станеться особисто з тобою, ти швидше за все подумаєш, я недостатньо хороша, він шукав щось краще. І тут вже немає значення, чи це відповідає реальності, бо наш мозок дуже економний орган. Він краще вхопиться за готовий стереотип, ніж буде розбиратися у складних причинах. Але хороша новина в тому, що ці сценарії можна переписати. Коли ти усвідомлюєш, що багато твоїх реакцій – це не тільки я, а ще й відбиток суспільної історії, ти отримаєш вибір. Наприклад, замість того, щоб мучити себе питаннями, що зі мною не так, можна запитати, а чому я вважаю, що зрада завжди про мене? Усвідомлення – це перший крок до внутрішньої свободи. Рекомендація тут проста, але потужна. Робіть психологічну ревізію своїх переконань. Записуйте, що ви думаєте про стосунки, вірність, про чоловіків і жінок, і запитуйте себе, звідки це в мені? Це мій досвід чи нав'язаний? Відомо, що лише така робота дозволяє нам перейти від автоматичних реакцій до свідомого вибору. І пам'ятайте, навіть якщо світ змінюється повільно, ви маєте право змінювати свої внутрішні установки вже сьогодні. А там, де є вибір, там завжди більше сили, ніж здається. Давайте прямо зараз візьмемо лупу і розглянемо суспільні стереотипи про зраду. Почнемо з класики. Чоловіки полігамні від природи. Щось це міф живе так довго, що міг би написати автобіографію в кількох томах. Але що реально доведено у психології? Відомо, що прагнення до різноманіття – це не винятково чоловіча риса, а універсальна властивість людської натури. Так, і жінки також шукають нових вражень, емоці-, емоційних підкріплень, моментів, коли вони можуть відчути себе бажаними. Проблема не в статі, а в тому, як ми будуємо стосунки, чи залишається там місце для новизни. Другий стереотип – це ще одна перлина народної мудрості. Жінка винна, бо недостатньо старалася. Тут можна було пожартувати, що жінка має бути е, Гібридом, коханкою, другом, мамою, кухаркою, богиною і ще й феєю, яка <clears throat> розганяє хмари над головою чоловіка. Але правда така, навіть якщо жінка ідеальна у всіх цих ролях, це не гарантує вірності. Зрада не завжди народжується там, де бракує старань, частіше вона виростає на ґрунті власних невирішених внутрішніх конфліктів людини, яка зраджує. Це може бути потреба довести собі щось, підняти самооцінку через зовнішнє підтвердження або навіть втеча від власних емоційних проблем. Цікаво, що дослідження показують, багато людей, які зраджують, паралельно люблять своїх партнерів. Дивно? Але для психіки це нормально. Любов і поведінка – це не завжди одне й те саме. Емоційна незрілість, брак навичок відкритої комунікації, страх бути відкинутим – усе це створює ґрунт для зради навіть у парах, на поверх... де на поверхні все ніби добре. Чому нам так хочеться триматися за ці стереотипи? Бо вони прості, а прості пояснення дають відчуття контролю. Сказати «чоловіки просто такі» легше, ніж сидіти і чесно говорити про болісні моменти у стосунках. Сказати «жінка не достаралася» простіше, ніж визнати, що в стосунках е, відповідальність завжди розділена. Рішення тут навчитися бачити себе і партнера цілісно, а не через призму стереотипів. Розберіться, чи ваші уявлення про стосунки – це ваша власна правда, чи те, що вам нав'язано суспільством. Якщо вам боляче через зраду, варто почати з внутрішнього запитання, що я зараз думаю про себе, чи справді ця ситуація визначає мою цінність, бо факт, жоден учинок іншої людини не може, не може бути мірилом вашої вартості. Напишіть список своїх переконань про любов, стосунки, вірність, а потім спробуйте знайти їм протилежні погляди, не для того, щоб зламати себе, а щоб розширити картину. У психології доведено, що наше мислення стає гнучкішим, коли ми бачимо альтернативи, і це допомагає нам вийти з болючих переживань більш цілісними. Бо головне не купу-, не купуватися на дешеві пояснення, а будувати власну зрілу історію про себе і стосунки. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Часто ми уявляємо собі того, хто зраджує, як холодного егоїста або людину, яка просто не вміє тримати себе в руках. Але правда набагато складніша. У психіці кожного, хто зраджує, розгортається ціла драма. Це не завжди історія про секс чи про якусь фатальну спокусу. Часто зрада – це сигнал про внутрішні потреби, які довго ігнорувалися. І якщо глянути на це не з боку моралі, а з точки зору психології, ми побачимо багато несподіваних деталей. Однією з найсильніших рушійних сил є бажання новизни. У мозку людини це пов'язано з системою дофаміну, того самого нейромедіатора, який відповідає за відчуття винагороди та мотивації. Людина, яка шукає адреналіну і гострих відчуттів, схильна підсвідомо тягнутися туди, де є щось нове. Але справа не тільки в дофаміні. Під шаром біології завжди ховаються емоційні конфлікти. Наприклад, чоловік, який удома постійно сприймається як велика дитина, може шукати стосунків, де він відчуває себе сильним, бажаним, впливовим. Тут працює принцип компенсації. Людина намагається закрити свою потребу там, де це здається легшим. Доведено, що люди часто шукають у зраді не іншого тіла, а іншої версії себе. Це особливо помітно у періоди життєвих криз, наприклад, коли людина раптом усвідомлює, що вона застрягла в рутині, не розвивається, втрачає відчуття власної цінності. Зрада стає не втечею від партнера, а втечею від себе старого. Іронічно, але тут працює той самий механізм, що й у підлітків, які протестують проти батьків. Подивіться на мене, я не той, за кого ви мене вважаєте. Важливий момент – це не виправдання, а пояснення. Ніхто не має обов'язку терпіти зраду, якщо це для нього неприпустимо. Але розуміння допомагає уникнути найпоширенішої пастки – звинувачення себе. Дуже часто людина, яку зрадили, починає думати, що зі мною не так. Я недостатньо красива, не цікава, не сексуальна, але факт у тому, що зрада рідко буває реакцією на один фактор. Це завжди складний клубок, де переплелися власні страхи, невпевненість, відсутність відкритого діалогу і неуміння говорити про свої потреби. Якщо дивитися на це з точки зору гештальт-терапії, проблема виникає там, де людина не помічає, чого їй насправді хочеться, і не говорить про це. Ой, вона обирає непрямий шлях, наприклад, зраду замість того, щоб сісти і чесно сказати партнеру, я почуваюся невидимим, мені бракує легкості, я втратив зв'язок із собою, і ось тут з'являється шанс для змін.
Замість того, щоб одразу думати, що у стосунках усе зруйновано, варто розглянути ситуацію як точку для аналізу, де провалився контакт. Чи були розмови про незадоволеність, чи навпаки усе маскувалося під «у нас все добре»? І навіть якщо після цього людина вирішує, що стосунки завершено, важливо вийти з них не з відчуттям провини, а з розумінням «я знаю, як і де втрачався контакт, я бачу схему». Це допоможе не повторити ті самі помилки у майбутньому. Усе це не про те, щоб знайти винного, це про те, щоб зрозуміти людську складність. І там, де є розуміння, завжди є шанс на справжні зміни. Як працює психіка того, кого зрадили? Зрада завжди б'є боляче, навіть якщо ви та, хто знає всі книжкові мудрості, читає психологічні блоги і сто разів повторював собі, якщо колись зрадить, піду без сліз. І ось коли це стається, перше, що відчуває людина, це шок. Не той, що як у фільмах, коли кидають тарілку об стіну, а глибокий тілесний мозок буквально не встигає обробити те, що сталося, бо ламається уявлення про безпеку, про нас, про себе поруч із цією людиною. Далі приходить гнів, і він може бути направлений на будь-кого, на партнера, на себе, на ту третю людину. Іронія в тому, що гнів – це здоровий механізм психіки, який допомагає захиститися. Але без правильного проживання він швидко перетворюється на торги. Саме тоді починаються думки, може я недостатньо цікава, може якби я схудла, змінила зачіску, стала веселішою. Це момент, коли ми намагаємося знайти контроль там, де його вже немає. Людям властиво шукати прості пояснення, бо це дає ілюзію керованості. Але доведено, у ситуації зради найболючішим є не сам факт, а втрата уявлення про власну цінність. Що відбувається всередині? Активується глибока травма знецінення. Відомо, що для психіки людини одна з базових потреб – це відчуття, що мене бачать, приймають, що я маю значення. Зрада пробуджує старі страхи. Мене не вибирають, я недостатньо хороша, я недостатньо цінна. І тут варто розуміти, це не думки сьогодення, це реакція, що формується ще в дитинстві. У момент втрати, у момент покинутості, у момент, коли мама чи тато колись не обернулися, коли ти потребувала, і ця рана тепер розривається з новою силою. Далі настає депресія. Це не завжди клінічна депресія, а стан пригніченості, виснаження емоційної порожнечі. Людина втрачає інтерес до, до речей, які раніше приносили радість, у голові постійно крутиться питання «чому?», але головне – цей стан тимчасовий. Він веде до останнього етапу – прийняття. Не смирення, не змирення, а саме прийняття. Те, що сталося, сталося. Я ще є, я ще жива, і в мене ще є життя, яке треба повернути собі. Замість того, щоб повторювати собі «я недостатньо хороша», варто задати інше запитання. Що я зараз відчуваю? Де мій біль? Чого я насправді хочу для себе? У гештальт-підході важливо не шукати винного, а працювати з тим, що є тут і зараз. А є зруйноване відчуття безпеки, рани самооцінки, страхи втрати, але є й сила, яка дозволяє побачити, що з цього можна вийти, ставши собі опорою. Практична рекомендація. Виділіть час, щоб виписати на папір усе, що відчуваєте. Без цензури, Це дозволяє мозку систематизувати хаос, зменшити силу тривоги, побачити, що за кожним болем стоїть потреба у підтримці, у розумінні, у простому праві на емоції. Це не розкіш, це основа зцілення. І пам'ятайте, боляче, бо ви жива, бо вмієте любити, бо ризикували відкриватися. Це не ваша слабкість, це ваша людськість, і вона завжди має право бути. Чи можна наперед дізнатися, що чоловік здатен зрадити? Багато хто шукає тут магічний список ознак, який діє безпомилково, як гороскопи. Народився під знаком лева, точно буде зраджувати. Але насправді справа не у магії, не в астрології і навіть не в тому, хто яку музику слухає чи які серіали дивиться. Є певні психологічні маркери, які дійсно пов'язані з тим, як людина будує стосунки, і вони можуть свідчити про ризик зради. Важливо, це не гарантія, а сигнали, на які варто звернути увагу. І тут ми розглянемо їх без моралізаторства з поглядом гештальт-терапії, тобто з розумінням, що поведінка формується не з порожнечі, а як спосіб задовольнити певні потреби, навіть якщо способи руйнівні. Перший червоний прапорець – знецінення партнера, коли чоловік регулярно підколює вас, порівнює з іншими, говорить: ти занадто, ти недостатньо, ти завжди робиш не так. Це руйнує контакт. Відомо, що стосунки, в яких один систематично знецінює іншого, втрачають глибину. Це як город без поливу. Спочатку здається, що земля ще тримається, а потім все висихає. Знецінення – це спосіб не бачити іншу людину в її унікальності, а відносити її, відносити її до категорії, де легше виправдати свою відстороненість. Чоловік, який знецінює партнерку, часто вже підсвідомо шукає місце, де його будуть сприймати інакше. Другий прапорець – невміння говорити про почуття. Це виглядає ніби невинно, ну не любить людина серйозних розмов, подумаєш. Але відомо, що коли емоції не артикулюються, вони накопичуються у вигляді напруги, роздратування, нереалізованих очікувань. А тепер уявіть каструлю з кришкою, яка ось-ось вибухне. Якщо у стосунках не проговорюються потреби, бажання, образи, це створює ґрунт для того, щоб одного дня емоції вибухнули у вигляді пошуку розрядки зовні. Людина шукає там, де легше, там, де не треба пояснювати, де все нове, свіже, без емоційного багажу. Третій сигнал – секретність у дрібницях. Наприклад, коли партнер раптом стає дуже обережним із телефоном, ховає банальні переписки, перебільшує значення особистого простору саме там, де раніше цього не було ніколи. І це не про параною. В здорових стосунках є право на особисте, але воно не використовується як завіса. Коли секретність стає частиною повсякденності, це сигнал не про зраду як факт, а про зміну динаміки у стосунках. Людина починає жити окремим життям, розділяючи простір ми і простір я окремий від тебе. І це вже тривожний дзвінок. Четвертий прапорець – компульсивна потреба в захопленні з боку інших. Це не просто флірт, це буквально харчування чужими захопленням, без якого людина почувається порожньою. Тут працює цікавий психологічний механізм. Коли самооцінка не формується зсередини, її постійно підживлювати ззовні. Це як мобільний телефон зі старою батареєю. Його постійно треба підзаряджати, бо він не тримає енергію сам.
Чоловік, який постійно шукає підтвердження своєї значущості в чужих очах, з більшою ймовірністю шукатиме нових контактів, коли у стосунках виникають труднощі. Важливо розуміти, жоден із цих маркерів не є вироком. Це не формула, якщо А, то обов'язково буде Б. Б. Але це дзеркало, яке показує, що в динаміці стосунків щось йде не так. І тут виникає вибір – заплющувати очі і казати, це нічого не значить, чи чесно запитати себе, що я бачу і відчуваю. У гештальт-підході важливо не звинувачувати, а брати відповідальність за свої відчуття. Якщо я бачу знецінення, якщо мені не вистачає близькості, якщо я відчуваю, що наші розмови стали поверхневими, що я можу зробити для себе? Не накопичуйте невисловленого. Якщо ви бачите ознаки змін, не чекайте, коли ситуація вибухне. Знайдіть простір для розмови. Не скандалу, не допиту, а саме розмови. Починайте з я повідомлень. Я помітила, що ми рідше говоримо про важливе. Я відчуваю, що між нами ніби з'явилася стіна. Це не гарантує, що проблеми вирішаться за одну ніч, але це створює простір для змін. Відомо, що відкритий діалог знижує рівень напруги у парі та підвищує довіру, як, навіть якщо говорити спочатку боляче і незручно. Головне пам'ятати, стосунки – це не про те, щоб вгадати майбутнє партнера, не про гру шпигунів, це про чесність із собою. І коли ви бачите сигнали, не думайте одразу «все пропало». Думайте, що я бачу, що я відчуваю, що я можу зробити вже зараз, щоб повернути собі ясність. Бо саме ясність – це те, що допомагає переживати навіть найгостріші моменти життя без руйнівних наслідків для себе. І зрештою, там, де є ясність, там завжди є сила і вибір. Яким же жінкам частіше зраджують, а яким ні? І чому це пастка? Почнімо з одного дуже важливого і водночас популярного міфу, що є певний тип жінок, яким не зраджують. Наприклад, якщо вона завжди сексуальна, якщо вдома порядок, якщо пиріжки на столі, або навіть якщо вона підтримує його у всьому. Відомо, що цей міф не витримує перевірки реальністю, бо, на жаль, історії зрад трапляються із тими, хто відповідає всім цим стереотипам, от навіть Анджеліна Джолі. Та справа не в кількості домашньої випічки чи в тому, наскільки ти ідеальна. І це ключовий момент, який важливо усвідомити. Чому так відбувається? У психології доведено, що причини зрад рідко залежать від зовнішніх факторів, найчастіше вони лежать у динаміці стосунків. Наприклад, у парах, де існує глибока емоційна дистанція, де обидва партнери давно перестали бачити одне одного як живих людей, а сприймають лише ролі мама, батько, господиня, добитчик, да, там. Тут зрада стає не тільки пошуком когось нового, скільки спробою вийти з зацементованої схеми. Не тому, що жінка недостатньо щось робила, а тому, що між партнерами давно зник живий контакт. І тут ми підходимо до пастки мислення, у яку потрапляє багато жінок. Якби я була іншою, він би мене не зрадив. Це болісне переконання, яке з'їдає енергію і замикає в колі самозвинувачень. Але правда в тому, що ти не винна у чужих виборах. Кожна доросла людина несе відповідальність за те, як вона поводиться, навіть якщо у стосунках є проблеми.
Це важливо. Проблеми у парі можуть бути спільними, але спосіб реагування на них завжди особистий вибір. А тепер спробуємо поглянути на зраду глибше, з іншої перспективи. Є спокуса сприймати зраду як фатальну фінальну крапку, як причину, що автоматично закінчує стосунки. Але в гештальт-терапії зрада часто розглядається як симптом, а не причина, а дзеркало. Симптом чого? Браку контакту, нерозділених бажань, страху чесної розмови. Це як лампочка на панелі машини. Коли вона загорається, це означає, що всередині системи давно щось вийшло не так. І хоча можна розбити цю лампочку і робити вигляд, що проблема зникла, від цього система не стане здоровішою. Зрада оголює ті питання, які давно потребували обговорення. І головне з них – це не чому він так зробив, а де ми втратили здатність бути в контакті. Усе ще глибше запитання звучить так. Чи я, чи я хочу просто повернути його, чи я хочу зрозуміти, хто я зараз і чого я потребую. Бо дуже часто після зради фокус зміщується на партнера, що він відчуває, що він вибере, як йому довести. Але справжнє зцілення починається тоді, коли ти розвертаєш увагу до себе. Постав собі кілька простих, але потужних запитань. Що я для себе хочу сьогодні? Що зі мною відбувається зараз? Який досвід цей біль відкриває у мені? У мені у момент кризи, як доведено, наш мозок схильний зациклюватися на болю, як на єдиній реальності. Але пропоную розширити фокус. Не лише я страждаю, а я жива, я відчуваю, я бачу, я можу, бо навіть через біль ми можемо відкривати нові сенси. Дослідники, що вивчають стосунки, говорять, пари, які пережили зраду і змогли відбудувати зв'язок, це не Це не ті, де забули і пробачили, а ті, де чесно поговорили, хто вони є і чого хочуть насправді. Це не простий процес, бо доводиться дивитися у незручні місця, у власні образи, у старі звички, у накопичене невдоволення. Але там, де є розмова, є шанс на рух і, найголовніше, твоя цінність не визначається тим, хто тебе обрав чи не обрав. Це не ринок, де обирають товари за характеристиками, це твоє внутрішнє знання, яке залишається з тобою незалежно від чужих вчинків. Відомо, що жінки, які після зрад працюють над власною самоцінністю в майбутньому, будують значно глибші стосунки, бо йдуть у них не з місця страху, а з місця сили. Отже, зрада – це не вирок, не кінець історії, не доказ твоєї неспроможності. Це подія, яка відкриває шанс на переосмислення і справжній фокус не в тому, щоб підтримати когось, а в тому, щоб побачити: я ще є, я важлива, я маю право на життя своє. <clears throat> Бо насправді ґрунт під тобою – це ти сама, і він нікуди не зникає. Як же діяти після зради? Після зради у голові часто вмикається сирена, роби щось, приймай рішення, бігай, рятуй, кричи, йди або повертай. Але в психіці людини є одна хитра річ. У моменти шоку вона переходить у режим виживання, а це не той стан, у якому варто приймати важливі життєві рішення. Відомо, що у стресовій ситуації мозок задіює примітивні схеми «бий, біжи або замри».
І жодна з них не допомагає обрати шлях, який буде справді здоровим для вас. Тому перша рекомендація після зради – дати собі час. Не потрібно вже завтра вирішувати, прощати чи йти, повертати чи забути. Ваше завдання на цьому етапі не діяти, а відчути. Відчути значить дозволити собі чесно прожити всі емоції, не втікаючи від них. Гнів, сум, розгубленість, навіть байдужість – усе, усе це частина процесу. Відомо, що пригнічення почуттів створює тільки глибші травми, які потім доведеться розплутувати ще довше. Ми, <clears throat> те, що не завершене, завжди повернеться. І якщо ви просто закриєте тему, не переживши її, це залишиться всередині як невидимий камінь у черевику. Наступний крок – шукати підтримку. Це може бути близька подруга, якій можна розповісти все без страху, осуду, психолог, який допоможе впорядкувати думки, або навіть групи підтримки, де можна почути, що ви не одна, не одна з таким досвідом. Відомо, що соціальна підтримка – один із найпотужніших факторів, який знижує рівень стресу і допомагає нервовій системі відновлюватися. Важливо не замикатися у собі, навіть якщо є спокуса переварити все самі. Людина – соціальна істота, і ми краще зцілюємося в контакті. Ще один момент, який часто звучить боляче, але є дуже важливим, навіть якщо стосунки закінчуються, це не кінець вашої цінності. Часто після зради люди починають вимірювати себе чужими вчинками. Якщо мене покинули, значить я недостатньо. Але доведено, що самооцінка, яка тримається лише на зовнішньому схваленні, завжди буде крихкою. І зараз саме той час, коли можна почати повертати опору всередину себе. Складіть список того, що вас підтримує незалежно від стосунків. Це можуть бути ваші здібності, риси, маленькі радощі, речі, які ви любите робити для себе. У кризовий момент важливо триматися за те, що нагадує «я більше, ніж просто частина пари». Це не означає відмову від близькості чи ізоляцію, це означає побачити свою цілісність. На завершення хочеться сказати просто і тепло. Ти варта того, щоб бути поруч із тим, хто вибирає тебе щодня. Не тому, що ти ідеальна, не тому, що ти завжди сильна, а тому, що ти жива, справжня, зі своїми емоціями, бажаннями і потребами. І це вже достатньо. Якщо хочеш розібрати цю тему глибше, я запрошую тебе до свого каналу, де ми разом пройдемо шлях розуміння зради від болю до сили, від хаосу до ясності. Там буде більше конкретних порад, вправ, прикладів і тепла. Бо твоя історія заслуговує не на швидкі відповіді, а на справжнє розуміння. І ми можемо пройти цей шлях разом.